19 грудня – одна з найочікуваніших дат у році, день, перед яким усі дітлахи намагаються бути якомога чемнішими – свято Миколая. У день Святого Миколая всі ми перетворюємося на дітей. Це свято в Україні люблять і дорослі, і діти. Ох, який же таємничий цей святий Миколай! Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожний, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним, чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає, він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ.